Вранці прокинувся, трош, ну, розмишляв на це, ну, з приводу цього, там, читав новини, там, е, є жертви і так далі. Знаєте, і такі речі трошки тебе, е, знаєте, встряхивають чуть-чуть. Ти там до чогось е, стремишся, да, тобі хочеться оте, оте, оте. Знаєте, е, ті люди, яких, які не проснулися сьогодні вранці, вони теж строїли плани, щось планували, да, і вони просто не дожили до наступного дня. І ти розумієш, знаєте, наскільки важливо е, правильно е, строїти <laughs> цінності в своєму житті. Насправді, ти розумієш, наскільки для Бога цінно це навіть не економіка, не дороги в нашій, в нашому місті, там іще щось, а це е, людське життя. Тому що ми не знаємо, куди ті люди пішли, тому що ми розуміємо, що, що є ад, є рай. І, і знаєте, я сьогодні вранці попив каву, і я почув, почувствував, як Бог прийшов, і я пішов молитися в свою кімнату. <laughs> У мене там вже є нова кімната, <laughs> в якій я молюсь. <laughs> Ви знаєте, мені переста... <laughs> Я, мабуть, сьогодні не молився за <laughs> мою кімнату, але, знаєте, я згадав е, чомусь е, слова е, Самуїла, як він говорив, що я не допущу гріха, щоб перестати молитися за народ. Знаєте, я практично півмолитви простояв на колінах, і я просто ридав в подушку. Я не знаю, що за мною відбувалось. Я цих людей нікого не знаю. У мене там є знайома на першому участку, на першій дільниці, я їй зателефонував, я давно-давно не проповідував, не дзвонив. Вона зовсім рядом там живе. Ну, з нею все, все, все гаразд, все хорошо. І вона подякувала за дзвінок. І знаєте, я хочу помолитись за наше місто. І я згадав слова апостола Павла, знаєте, той час, коли він перебував в місті Коринф, Коринф, Коринт, на український Коринф, я не знаю, як правильно. І він спочатку юдеям проповідував, грекам, але вони там щось йому не дуже вірили і так далі. Потім він пішов, сказав, та все, я стряхиваю ноги і так далі, я піду, написано, до погані. <laughs> На український, на російський до язичника. І пішов, знаєте, і він почав проповідувати, деяка сім'я покаялась, він в них поселився, і написано, що однієї ночі Господь сказав Павлу вві сні: не бійся нічого, говори, не мовчи, я з тобою і ніхто не заподіє тобі ніякого лиха, бо багато моїх людей мешкають у цьому місті.
Знаєте, ми не можемо гарантувати, що там завтра, сьогодні вранці щось не прилетить. Але, знаєте, на нас, як на священниках, є відповідальність. Відповідальність за цих людей, які живуть в нашому, в нашому місті. Господь сказав Павлу: слухай, в цьому місті є багато людей, які, які повинні е, спастись. Е, не мовчи, продовжуй говорити. І дивіться, написано, що ніхто не заподіє тобі зла, нічого з тобою не трапиться. Ось, його там і били, і так далі. І да, написано, що я з тобою, і ніхто не заподіє тобі ніякого лиха, бо багато моїх людей мешкають у цьому місті. Друзі, я хочу помолитися за, ті, за багато тих людей, які мешкають в цьому місті, які повинні спастись. І ми повинні з їм проповідувати. Або ми, або е, наші брати та сестри повинні їм сказати. Я хочу молитися за спасіння оцих людей. Е, тому що для Господа важлива душа людська. Е, те, що людина помирає, це одне фізично, але страшніше те, куди його, її чи його душа піде. Друзі, на цьо, в цьому наша відповідальність як священників. Тому давайте, як священники, ми сьогодні помолимось за наше місто, за спасіння цих людей, яких Бог приготував для спасіння. Алілуя! Боже, ми дякуємо Тобі за милість і благодать Твою, за любов Твою. Боже, ми сьогодні молимось за наше місто Кривий Ріг. Господь Боже, алілуя, ми віримо, що в цьому місті є багато людей, Боже, мешкають багато людей, людей, яких Ти приготував для спасіння, Господь. І на цьому є наша відповідальність як священників. Ми просимо Тебе за спасіння. Ми просимо Тебе, Господь, за цих людей. Боже, приведи їх. Алілуя. Господь Боже, нехай Твоє Слово зазвучить в серцях цих людей. Нехай вони, Господь, родять, народяться згори. Нехай, Господь, вони приймуть Тебе як свого Господа і Спасителя в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо всі наші райони. Ми благословляємо, Господь Боже, кожну людину, яка сьогодні є. Дух Святий, ми просимо Тебе, доторкайся, доторкайся, дій, дій в серцях цих людей. Нехай Твоє Слово, воно зазвучить. Нехай Твоє Слово, воно упаде на, алілуя, в їхні серця і виросте для спасіння. Боже, ми беремо владу в духовному світі. Ми руйнуємо, диявол, всі твої діла, спрямовані проти цих людей. В ім'я Ісуса Христа ми наказуємо відпустити, не удержувати, не утримувати цих людей. В ім'я Ісуса ми проголошуємо спасіння, благословіння. Алілуя! Господь, ми дякуємо Тобі. Нехай вони прийдуть до церков, нехай вони віддадуть своє життя. Алілуя Тобі. І нехай, Господь Боже, вони знову народяться. Нехай це нове життя принесе е, сенс життя. Алілуя, зцілення, благословіння. Боже, Алілуя, відбудову їхніх сімей, відбудову їхніх життів в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, ми благословляємо наше місто Кривий Ріг, ми благословляємо наших керівників, нехай спасіння прийде. Ми благословляємо наш ісполком, ми благословляємо всі наші райони міста в ім'я Ісуса Христа. Боже, ми дякуємо Тобі. Нехай, Господь, Твоє Слово, Твої Божі принципи будуть основою будівництва нашого міста, економіки нашого міста в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Боже, за милість, за благодать, за любов Твою. Ми в ім'я Ісуса Христа. Боже, ми всю славу даємо Тобі. Нехай сюди нічого не прилетить. Нехай, Господь Боже, Твоє, Твій захист, Твій, Твій покров буде над нашим містом в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо Тебе, Боже наш. Ми дякуємо Тобі за милість Твою і благодать. Милість і благодать Твою, великий всемогутній Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Слава Богу. І давайте помолимось і проти цих нужд. І знаєте, у мене ще є таке бажання помолитися за оцих людей, які, знаєте, ми вчора ввечері з жінкою їздили в метро, під'їжджали до на Восточний. Вона була якраз і на першому, то есть, участку там, і потім ми вже ввечері їздили якраз на Восточний, були возле цього дому, людей скільки, це горе, біль, розруш... ну, воно, знаєте, без житла, то есть, і таке бажання помолитися за цих людей, і які втратили, знаєте, своїх рідних і близьких, і за те, щоб устройство, щоб, і, знаєте, і жилье було. Давайте помолимося, амінь, за, за, ці, за цих людей, знаєте, бо воно все одно це горе, це скорб, це боль, і хтось втратив це, знаєте, така біль, і хтось втратив житло, хтось втратив ще щось, знаєте, це, ну, воно неприємно, воно дуже-дуже боляче, от, знаєте, цього безсилля, що ти не, не можеш нічого ніяк не вплинути, не, не, нічого зробити, це треба проходити, а воно для цього, ну, є благодать. І я знаю, що одне, що коли ми молимось за це, Бог дає сили. Бог дає сили і людям, і воно, ну, легше проходити це все. Батько, ми вдячні Тобі, Господь Боже, за Твою любов, за Твою турботу, що Ти турбуєшся за кожного із нас, і ми ходатайствуємо, Господь Боже, за тих людей, які потеряли своїх рідних і близьких, Господь, ми молимо Тебе і просимо Тебе, Господь, утіш кожне серце, Господь Боже. Благослови, Господь Боже, Кривий Ріг, захищай і борони від всякого роду зла. Ми також молимо Тебе і просимо Тебе, Господь, хто остався без покрову, без, Господь, домівки, Боже, без жилья. Боже, захищи, Господь Боже, хай Твоє, Господь Боже, прийде Твоя батьківська забота, Господь, турбота для кожної родини, для кожного, хто остався без крову. Ми також молимо Тебе і просимо Тебе, Господь. Боже, Господь, пускай сверхъестественно прийде Твоє устройство і Твій захист, і Твоя безпека, Господь Боже. Ми віддаємо все в Твої руки. Ми молимо Тебе і просимо Тебе, Господь. Боже, за кожну нужду, Господь. Ти печешся о нас, Ти турбуєшся. Боже, ми віддаємо все в Твої руки в ім'я Ісуса Христа. Ми також молимо Тебе і просимо Тебе, Господь Боже, за остаток цієї неділі. Алілуя, Боже, за цю ніч, Господь Боже, захищай, бережи, Господь, охраняй від всякого роду зла, хай ангели, хай системи П В О, П В О, алілуя, Боже, збивають все, що буде літи, літити, Боже, у наш напрямок. Ми також молимо Тебе і просимо Тебе, Господь, дай нам послужити, алілуя, Боже, на цих днях, Господь. Алілуя, благослови служіння, Господь, в суботу, алілуя, Боже, на Інгульце на сорок четвертому, алілуя, благослови воскресне богослужіння, алілуя, у неділю, Господь, Боже, благослови приїзд Оксани, Господь, алілуя, Боже, в ім'я Ісуса Христа, Боже, алілуя, благослови, Господь Боже, алілуя, Боже, хай Твоя благодать на благодаті буде, Боже, благослови, Господь, кожного із нас, храни наші серця, Боже, Боже, пускай перша заповідь, вона всегда горить в нашому серці. Алілуя, Боже, Господь, дай нам, Господь, алілуя, Боже, благодаті проходити в цей нелегкий час для кожного із нас, щоб не було ніякого ні розочарування, ніяких не обід, ніякої горесті, щоб не причинив нам вреда в ім'я Ісуса Христа. Ми любимо Тебе і ми благословляємо Твоє святе ім'я. І ми все одно будемо служити Тобі і ісполняти Твою волю тут, на цій землі. Благослови усіх, Господь, алілуя, хто прийшов сьогодні на молитву. Благослови всіх, хто смотрить разом з нами, Господь, і молиться.
Хай, Господь, Твоя благодать на благодаті созідає, хай Твоя любов, Господь, обнімає кожного із нас. Ми ще раз нагадуємо Тобі, що ми любимо Тебе, і ми благословляємо Твоє святе ім'я, і ми віримо, Господь, і ми довіряємо, що ця проклята війна, вона скоро закінчиться в нашій країні, Господь, і ми будемо святкувати цю перемогу в ім'я Ісуса Христа. Благослови нас, відпусти нас миром в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Хай Бог благословить усіх нас, друзі, до неділі. В неділю буде у нас, приїде Оксана.